Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні мега розпаковка 20 товарів із AliExpress. Різна цінова категорія, так що будемо, напевно, робити вставочку, що скільки стоїть. Значить, потрібно тримати в голові 20 посилок із Китаю. Значить, зараз я їх бистренько всі заберу і по одненькій будемо розпаковувати. Так, і починаємо розпакування із цієї картоночки. Будемо дивитись, що там зараз у нас знаходиться. Бо я вже навіть не пам'ятаю, скільки було тих товарів. Оп. Розпаковано. Значить, це у нас. Ага, дивіться, у нас ще є одна герметичне пакування. Дивіться, ми її розпаковувати не будемо, я вам просто скажу, що це у нас є 1, 2, 3, 4, 5 комплектів. 5 комплектів іголок для професійної швейної машинки. Дивіться, я вам можу їх продемонструвати. Це значить, у нас є 5 комплектів голок для професійної швейної машинки. На цьому все. Переходимо до наступної. Посилок багато, щоб багато вашого часу не тратити, то ми будемо їх дуже швидко відкрив, подивився, все, кинув, відкриваємо наступний. Так що приступаємо до наступної. Значить, це у нас. Так, все, більше нічого нема. Дивіться, це у нас резинки для волосся. Дивіться, у нас тут їх по скільки штук, зараз ми уточнимо. По 100 штук в одній, правильно? 100 штук, по 50 штук, значить, у нас виходить цих резинок в кожній бумажці. Дивіться, ось вони. Вони отак ось розкриваються. Це вони такі, щоб маленькі такі косички там вплітати, плести, не знаю. Я не знаю. Ось дивіться, можу вам показати одненько. І ось їх мільйон. Дивіться, продемонструвати, як я вам можу його на палець чисто надіть. Тянеться. Тянеться, от і добре. Так, значить, щоб не займати багато часу, просто переходимо на наступний. Так, значить, наступна у нас посилка. Так, я не знаю, що це. Зараз будемо з вами розбиратись. О! Так, все, пусто. Це у нас є градусник для кухні, термометр, щоб міряти температуру страв. Значить, дивіться, це у нас такий типу пенал для нього. Ми його можемо вимкнути? Не можемо. Що ми його не можемо вимкнути?
Бо в ньому немає батарейки. А якщо в ньому немає батарейки, то в нас такої батарейки навіть немає. Значить, потрібно подивитися в інтернеті. Ми не можемо просто перевірити його справність чи несправність, тому що просто немає батарейки. Китаєць настільки жадний, що не поклав її в комплекті. Значить, дивіться, є кнопка «Ввімкнути-вимкнути» і кнопка перемикання. Дивіться, покажу. Екран, кнопка «Вимкнути-вимкнути» і кнопка «Переключити режим Цельсія або Фаренгейт». Тут у нас гостренький він, що можна в страву вставити, і зручний пенал. І ще показано, що він може працювати від мінус 50 до плюс 300 градусів. Чудова річ, можна навіть міряти температуру, наприклад, карамелі. Якщо ми її топимо, бо там потрібно, щоб не пропустити температуру. Значить, відкладаємо і беремо наступний товар. Так, це в нас щось м'якеньке. Я вже, бачите, як переживаю, щоб нічого не порізати, то десь м'якеньке щось, то навіть не беру, не заберу. Ух, ці пакетики, як вони мене бісять. Значить, дивіться, це у нас є знову термоносочки. Ми вже знімали в першому чи в другому відео. Зроблені вони для того, що якщо ти в них ходиш, то ці штуки повинні зігрівати вашу ногу. Дивіться, яким воно чином працює. Ми його повинні вивернути. Хоп. І оці штучки будуть до ніг вам. А ззовні він як обичний носочок, підошва, все. Ну, рубці хороші, ткань непогана, вроді навіть теплі. Можу показати вам узор. Узор чудовий. Як на мене, то річ годна. Перша пара показала себе дуже добре, то замовили ще одну. Значить, переходимо до наступного. Так. Так, теж щось м'якеньке потрібно акуратно відкривати. Тю. Такі самі носочки. Такі геть самі, можливо, там розмір трішки інший, можливо, навіть такі самі. Ну, ви на мене не ображайтеся, розпаковувати далі я їх не буду. Ну, не бачу сенсу. Переходимо до наступного. Так, тут у нас щось. <laughs> Тут взагалі нічого немає. Ну, зараз побачимо. Так, на всяк випадок покажемо трек номер. Це ми покажемо його для Китаю. Бо буває, там китайці щось починають возникати, що якщо нас щось не влаштовує. Що це у нас таке? Зараз ми дізнаємося. Я зрозумів, це у нас також є голки для професійних швейних машин. А може й не професійних, я в цьому не спеціаліст, тим більше не професіонал. Значить, це ми передаємо далі на тест, можемо тільки показати. Так, фокус. Дивіться, все блистить, мерехтить, нічого не зрозуміло. Що я вам можу сказати? Написав якийсь H1X чи як 11/75 Made in Vietnam. Я розумію тільки те, що Made in Vietnam. В комплекті їх там 5 штук. Переходимо далі. Ой, чудова сьогодні розпаковка, мені так подобається, це по-бистрому. Що недовго там, ото, знаєте, його жувати один товар, а один взяв, другий гоп-гоп-гоп. О, оце те, що я чекав, це вже по моїй. По моїй частині. Значить, дивіться, що це в нас таке за штука? Є автомобіль Audi, у ній є штатна магнітола. Но магнітола там використовується не просто як магнітола, а там як вона мультимедіа і частина бортового комп'ютера. І в ньому немає Bluetooth модуля. Значить, дивіться, ми її розбираємо, ззаді магнітоли вставляємо таку штуку, і в нас магнітола стане як із, типу, в ній стане працювати Bluetooth. Bluetooth 5.0, можна буде музичку включити, басик навалить і погнав по городу 50 км в час. Річ чудова, протестувати ми його не можемо, це вже тільки після того, як ми її установимо. Значить, це в бік, переходимо до наступного. Я навіть ту річ на камеру не показував, тому що це таке. Там її ніхто ніколи й бачити не буде. Її раз тільки встановив і забув. Значить, дивимось. Ух ти! Так, пусто. Дивимось, це у нас є виделочка новорічна, святкова. Я не знаю, що таке виделочкою. Я не знаю, що таке виделочкою маленькою їдять. Значить, дивіться. Так. Ось дивіться, виделочка. Так, дивіться, ось отак ще можу вам її показати. Можу показати цей малюночок. Це, якщо я не помиляюсь, то якийсь олень. Непогана виделочка зовні і не гостра, що язика ми неї не поколем, але тим не менше, наприклад, тортика ми неї взяти можемо. Дуже гарний колір, рівненьке, золотиста і олень красивий. Чудова річ. Теж в бік, але виделку не під стіл, а в бік. Тому що з неї колись будуть їсти люди. Переходимо до наступного розпакування. Так, значить, дивимось. Опа! Так, це у нас є чудова, чудова річ. Цей ми відкладемо в бік. Це у нас є ножик для розпакування. Значить, розкриваємо. Так, це під стіл, це під стіл. Значить, дивіться. Ух ти, тут потрібно, щоб не порізатися. Значить, дивіться, він у нас виготовлений із металу, дуже гостре лезо в плані кут. Так, напевно, воно і так гостре. В комплекті є додаткові 5, 5, напевно, лез. Ну, напевно, 5, да, 1, 2, 3, 5 лез. Це ми теж в бік. Значить, дивіться, як ми його можемо протестувати? Просто взяти наступну посилочку. Значить, дивіться, по ножику. От зараз продемонструю на наступній посилочці, як він працює чи не працює. Значить, дивіться, у нас є насічки, виготовлені з металу. Тут ось гаєчка розкручується, щоб лезо замінити. А може якось не так? Та. Це така річ, що потрібно тестувати. Тестуємо. Значить, дивіться, це запасний, ні, це в нас захисний кожух. Він нам зараз не потрібен, кладемо його в бік. Значить, дивіться, приступаємо до розкриття наступної посилочки. Фу, дуже гострий, дуже гострий. Головне не порізатись нам. Так, і погано, що він качається по столу. Так, це під стіл. О, я вже зрозумів, що це. Це в нас є маленький штатив під камеру. Дивіться. Ось отак він буде виглядати. У нас в майбутньому повинен приїхати світло. Ми будемо світло накручувати на цей болтик. І буде в нас отакий штатив стояти і світити нам нашу зйомочну площадочку, якщо можна так сказати. Або ще в нас буде цей фонарик, який теж кріпиться на штатив. Вблизі можу вам показати. Коштує якісь сущі копійки. Камера, ну що ж це з тобою сьогодні? Так, дивіться, і розкладається. Портативний. І в руку мені влазить. Чудова річ. Це так, щоб чисто було зафіксовано, не стояло на полу. Ну, на столі, а трішки на якомусь підвищенні. Чудова річ, ідемо далі. Значить, тут у нас щось маленьке. Значить, беремо наш меганожик новий. Ой, та ви що, який же ж він гострий. Ух ти, оце можна було зараз нормально чеканути, да? Був небезпечний момент. Це під стіл. Так, це у нас що? Правильно, це у нас є мікрофон, який повинен вмикатися в нашу камеру. І чисто теоретично звук повинен стати з ним краще. Але, напевно, ви дізнаєтесь, кращий звук чи ні, вже на наступному відео. Але тут я щось побачив, що тут він якийсь такий не дуже гарної якості, тут є люфт. Але, напевно, яка ціна, такий товар. Значить, переходимо до наступної посилки. Ну, просто на камеру я навіть не можу, ну, немає змоги його продемонструвати. Телефон у мене немає такого роз'єму 3.5.
То, значить, дивіться, ложечка чайна, мілка, але дуже добре, що ніде не гостра. І у нас є ще така штучка, як олень. Зараз ми його на камеру вам все покажемо. Ось дивіться, який олень. Ця ложечка створена для того, щоб дарувати людям новорічний настрій. Кладемо її до вилочки, не під стіл, і переходимо до наступного товару. Оце погано тільки, що цей ножик качається. Не знаю, можливо, дивіться, можна отак якось зробити. Не можна так зробити, не знаю. Так, розпаковуємо далі. Чик. Так. Пусто. Це під стіл. Ух ти! Це у нас є ремінець для мого смарт-годинника. Коштував він теж приблизно 30. Це дивись, що ж це таке робиться? Коштував він приблизно 30 гривень. Дивіться, який чудовий. У мене часи Samsung Galaxy Watch 4. Ну, вони до багатьох підходять, не тільки до Galaxy Watch 4. Значить, дивіться, матеріал непоганий, є фірмові застібки, такі, щоб голочкою можна було підважити. Значить, дивіться, що потрібно зробити. Зараз ми ставимо відео на паузу. Я бистренько встановлю цей ремінець на свої часи, потім змонтуємо це все як одне відео, і я вже буду користуватися цим ремінцем. Згода? А у вас є час, поки поставити бистренько лайк. Так, значить, дивіться, по ремішку. Ремінець, в принципі, непоганий, я вже його встановив на свою руку, на свої часи. Значить, дивіться, колір доволі таки гарний, салатовенький, плюс є така приємний на ощупь, типу soft-touch. А це єдине, що цей хвостик буде завжди цеплятися, що в оригінальному зроблено так, що він, бачите, ховається, типу, всередину, до руки отак воно так виглядить. Я вважаю, непоганий. Будемо користуватися і радіти ним. Значить, переходимо до наступного товару. Сьогодні ми дуже швидко знімаємо, не зациклюємось на одному чомусь. Так, значить, це під стіл. Так, кабель зарядки для телефона айфона. Так, значить, дивіться, для того, щоб його протестувати, ми використаємо правильно свого динозавра. Динозавр сюди. Значить, дивіться, в принципі, як оригінальний, але не оригінальний. Видно, що провід трішки не такого кольору, не такої якості, але запаковано, в принципі, непогано. Головне, що? Правильно, щоб заряджав.
Він, напевно, може і синхронізуватися з ноутбуком. О, так, дивіться, зарядка пішла, заряд, все, в принципі, непоганий. Так, давайте ще раз протестуємо. Зарядка є і іншим боком. Коштував недорого, те щось буквально там за долар його придбали. В принципі, непогана річ. За такі кошти тим більше. Так, динозавр нам дуже допомагає, кладемо його в бочок. Значить, це у нас щось м'якеньке, потрібно дуже обережно його розпакувати. Так, бо ножик у нас прям сьогодні мега гострий. Значить, дивіться. Опа. Це у нас що таке є? Зараз ми спитаємо свого помічника, що це у нас таке є. Так, почекайте, почекайте, тут ще щось є, це не одна. Ай, лампочка. Коврик в авто мені підказує. Дивіться, коврик в авто і лампочка автомобільна. Не знаю, навіщо вона, вона <laughs> поганої якості. А, я зрозумів. Лампочка в авто у нас коштувала там 3 цента, це взагалі смішно. Дивіться, прикол в тому, що цей коврик анти... Як це він називається? Що не їздить. Ми його знімаємо, цю одну плівочку, наклеїмо в машину і ми кладемо, наприклад, телефон або повербанк, і воно вже на торпеді буде лежати, нікуди не їздити. Щоб не скользило так весь товар по торпеді. Наприклад, ви їдете на машині, поворот вправо, весь ваш товар вліво. Ну, наприклад, все, що там лежало, телефон, все. Ви їдете, повертаєте вліво, весь товар вправо. Щоб такого не було, у нас є отакий чудовий коврик. Значить, продовжуємо далі. Так, значить, це у нас теж маленький товар. Ага, це хто дивиться наші постійні відео, це в нас є меланінова губка. Меланінова губка потрібна для того, щоб мити, наприклад, столи, все, що вам заманеться. Перевага її в тому, що вона ламається. І ще одна значна перевага, чому її варто купувати в Китаї, тим, що вона стоїть там 2 центи, 2 центи. І купуй, скільки влізе. Річ чудова, рекомендую всім. Значить, наступний товар. О, це вже у нас щось тяжкеньке, тяжкеньке, цікаво, що там. Можливо, щось даже металеве. А, нічого тут металевого майже немає. Це в нас, значить, є кабель для зарядки та синхронізації даних з ноутбуком. Кабель для бистрої зарядки. Роз'єм має USB-A Type-C. Дивіться, в моєму відео попередньому вже такий кабель був.
Бистру зарядку на моєму телефоні він не підтримує, тому що у мене телефон OnePlus і йому потрібно і стандартний блок, і стандартний кабель. Але на інших Xiaomi, наприклад, телефонах так він підтримує бистру зарядку. Річ чудова, виконано дуже якісно, товстий кабель. Рекомендую всім і кожному. Чудово, дивіться, хоп, другою стороною. Боком, другим боком. Так, є зарядка, пішла, чудова річ. Всім рекомендую. Так, значить, проходимо далі. У нас лишилось три товари. Так, значить, це під стіл. Значить, дивіться, у нас знову новорічна ложечка. Стоп, це не новорічна. Це не новорічна, це просто чайна ложечка. Так, відкриваємо ще раз. Бачите, як кит. О, цікава річ, ладно. Значить, дивіться, це у нас є ложечка, але нам потрібно. Немає, так, немає у нас чашки з собою. Значить, дивіться, це ложечка. Ми неї кинули, наприклад, сахар, переколотили все, а потім тільки хоп, і отак поцепили на чашку всередині. Ну, ви зрозуміли, якби це, наприклад, була чашка, ми отак тільки хоп і поцепили. Отак в бортик залазить, і ми будемо бачити отак кота, який виглядає. Річ чудова. Річ чудова. Ми її зараз покажемо ближче. Можливо, там не було видно, як я вам показував. Ну, добре, так, значить, дивіться. Чудова ложка, виготовлена з чистого золота. Шутка. Так. Значить, продовжуємо далі. Я вже бачу, що у нас тут, напевно, те ж саме ложка. Так, значить, дивіться, наступна посилочка, товар. У нас теж ложечка. О, ложечка, дивіться, абсолютно така сама. Значить, у нас остається остання посилочка. Значить, беремо мега свій ножик, ми його розпаковуємо. Так, де це його розпакувати, щоб не пошкодити? Так, дуже гострий ніж. Ну, напевно, це ніж не для розпакування, напевно, щось вирізати, наприклад, отак ось таку зірочку якусь там, хоп-хоп, квадратик, наприклад, вирізати. Я думаю, що він для цього, бо тому що він дуже гострий як для розпаковки, що ним дуже легко покалічитись. Значить, це у нас є, правильно, палички для суші. Відкриваємо ще. Так, а з чого вони виготовлені? Непонятно. Мабуть, напевно, з дерева вони виготовлені. Або з пластика, тому що точно не метал. І я, якщо чесно, не вмію ними користуватися, але взагалі всі, напевно, користуються якось отак. Тільки отак, тільки хоп, взяв і поклав, взяв і поклав. Так, можу показати вам на відео їх ближче. Ну, річ непогана за таку недорогу ціну, як воно там було, то можна брати користуватися. Значить, на сьогодні у нас все.
Всім дякую за перегляд. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Обов'язково ставте лайк і буду дуже радий почитати ваші коментарі. Все, дякую за увагу.